Вони буквально зняли аніме. 31 грудня Netflix вирішив зробити нам новорічний подарунок і випустив у себе повнометражний анімефільм "Стометрівка". Окрім незвичного візуального стилю, цей фільм цікавий тим, що автором оригінальної манги є Уото Накаджіма, він же автор "Про рух землі". І здавалося б, де польська інквізиція з астрономією, а де спринт? І виявляється, не так далеко, або принаймні так вважає пан Уото, адже обидві історії — це нереальні бенгери. Юний бігун на короткій дистанції на ім'я Тогаші, чиї техніка, форма і талант не мають рівних, зустрічає дивного тіпа на ім'я Комія, який не бігає, а радше пересувається, проте дуже завзято. Тогаші вирішує виправити ситуацію, але, навчивши новачка ганяти як демон, він виховав собі суперника, якому заклав у голову, що перемога у стометрівці — це вирішення будь-яких проблем. Звідси починається шлях, сповнений тиску, сумнівів, розчарувань та нових початків під Eye of the Tiger, який зводитиметься до вирішальних 10 секунд на доріжці заради вічної слави в обмін на все. Якби "Початок нової ери" та "Озирнись" мали дитину, то це була б стометрівка, але все ж таки, як і в цих обох, найцікавішим аспектом для мене в цьому тайтлі є анімація, яка в більшості своїй створена за допомогою ротоскопіювання, анімаційної техніки, коли кадри створюються шляхом окреслення реально знятого фільму. Вона вперміж з вайбом створює відчуття, що ти дивишся не аніме, а спортивний фільм нульових, і під кінець починаєш усвідомлювати, що